Та тебе всі знають. 10 тисяч лайків за 2 дні зібрав у Фейсбуці. Я не могла квитки продати, дивлюся, Тарас тільки в ефір вийшов, все продав. Повний зал, все продано, все, нема де яблуку впасти. Тарас, представ, будь ласка, маму. Ну ти ж казав, що ти можеш, серйозно. Да, у мене, до речі, ведучого теж нема на концерті. Я економлю на чому можу. Тому так, гримера нема, я сама собі. А, ні, дівчата можуть самі себе пофарбувати, якщо треба. Режисером програми буває час від часу то Тарас, то Милада, то Ріана, в залежності від вікових, ну, да, ситуацій. Хто менший, той і керує. Тарас.
Запрошуємо Руслану Лоцман, народну артистку України.
Забувся, да? А, ну правильно, ну, насправді народні пісні співаєш, значить давно народна. Хоча другий раз, коли мене оголошували на сцені заслужена артистка України, Тарас, дай Боже, да. Буду народна, попаде й тобі трохи, да. Але я вам скажу чесно, що я дуже спокійно, мене коли оголошують заслужена артистка України і її талановиті діти, він спускається зі сцени, каже: «А ми що, не заслужені артисти?» От скажіть, ну він вирішив, що він уже заслужений. Хай вже мамка буде народна. Нормально, Тарас, так? Нормально все? Ну да, і народна, і заслужена, все разом, Тарас. А ще краще мамка, нянька, хто там ще вона? Повариха, все готує. Що вона тобі їсти варить, прибирає. Мама все вміє.
Що, що?
Ну, я вам казала, що буде вам весело, казала? Да? Ну, зараз вам буде ще одна пісня, бо він каже, що якщо в хаті не заметено, то це питання до мами. Або до дівчат, в принципі. Ну, про хату не заметено. Є пісня в тебе? Є, ну давай. А ви знаєте таку пісню? А ви взагалі боїтеся Тараса в гості запросити? Він куди не заходить, скрізь співає, чия це хата не заметена. А чия це дівка не заплетена? Ну, взагалі, ну, щоб ви розуміли.
Ой, лопнула б ручка ладіжечки, дівчата мої чароїжечки, ой, думалося, придумалося, от голову бере, що далеко він живе. Ой, чия це хата незаметная, ой, чия це дівка незаплетеная, ой, думалося, передумалося, от голову бере, що далеко він живе.
Ой, рапнув обруч. Та й коло криниці.
Мамо, це не співати.
Це не можна? А, це тільки дідові можна.
Ти ж сказала, що не співати це.
Точно! Ну, ваші оплески, бо далі ми не співаємо. Далі тільки за гроші. Це за окремо додаткові домовленості, тому що це куплети, які навчив нас дід. А дід навчив таких куплетів, що в селі таке, знаєте, як таке навчить у селі, що лучше вам не знать. Або заспіваємо окремо, бо ще хтось там подивиться в інтернеті та скаже, що ми не виховані, а правда, ми дуже виховані, правда, Тарасик? Подивися, ти чемний, ти що, вже пішов їсти? Пішов уже їсти? А що то воно таке? Та точно, це ж по режисурі. Зараз що має бути? О, що зараз має бути? Нічого, що вона трохи поламалась. Ми просто почали її по дорозі їсти вже. Ну, але що це воно таке? Ну, дивіться, взагалі їй треба було зробити, що робити? Що мали з нею зробити спочатку? Прив'язати? Ні, спочатку заспівати. Але оскільки ми не співали, а потягали її по хаті, то вона не витримала.
Мама, спочатку маємо зробити тулипан.
Так, а далі що? Прив'язати її на стрічку. І потім підстрибувати, правильно?
Далі отут так.
А коли ж це треба? Сьогодні? Це що, сьогодні такі вечорниці, Андріївські вечорниці мали бути, так? Сьогодні чи коли?
Сьогодні.
Сьогодні.
До тебе.
Калиту, наче сонце золоту. Ой, спекли
ми калиту, наче сонце золоту. Ой, калита, калита, ти від сонця налита. Ой, калита, калита, ти від сонця налита.
Почепили
калиту, наче сонце золоту. Почепили калиту, наче сонце золоту. Ой, калита, калита, ти від сонця налита. Ой, калита, калита, ти від сонця налита.
Ой, будем їсти калиту, нашу нямку смакоту. Хто буде їсти? Будем їсти калиту. Ну, кусайте. Нашу нямку золоту. Тарас, кусай. Ні, ну без рук, без рук, без ніжок. Давай. Ой, калита, калита, ти від сонця налита. Ой, калита, калита, ти від сонця налита. Ой, калита, калита, ти від сонця налита. Ой, калита, калита. А тобі щось попаде? Ти від сонця налита. Хапай, хапай, то буде тобі. Лариска, тобі буде. О, я не знаю, як ви, а діти вже не голодні. Все нормально? Може, ви відпочинете трохи? Ще хочеш їсти?